Вітаю всіх на каналі Кінна база Полуботки. Зі світанками, любі! Сьогодні ми з вами поговоримо, як дістати насіння з звичайних буряків. Розповідаю зараз вам цікаву таку історію. Буряк, який посіяли в цьому році, майже не зійшов. Хто давно на нашому каналі, то він бачив, в минулому році така була проблема, і в цьому році така сама проблема, і не тільки в мене. Люди купляють за сумасшедші гроші ті сімена, і сімена ці не родять буряки. Значить, який вихід є з цієї ситуації? Як колись робила моя мама, так і я в цьому році. Я, звісно, вже трошки запізнююсь з цим всім ділом, але все ж таки сажу. Беремо найбільшу бурячину з усього урожаю, який у вас був в минулому році. Копаємо для неї добру таку яму, стеркаємо бурячину. Ось, подивіться. І, значить, що я ще роблю? Так як у мене є кінський навоз, я трошки, бачите, підсипаю кінського навозу, потім отако земелькою просипаю навколо бурячка і е, знов трошки кінського навозу. Як бачите, мій чоловік взагалі його не шкодує, прям кидає лопати. Потім це все діло ми будемо поливати. Чому поливати? Бо саджаю вже, як кажуть, у свину пісню. Дуже пізно саджаю, бо це треба робити ранньою весною. От, але він встигне. Тим паче в мене є бджоли. От, і бурячок виросте. Я потім покажу, яке в нього буде гічка здоровенна, яке в нього буде гарне, прекрасне насіння. І будете з нами на каналі. Підписуйтесь і подивитесь, як в наступному році ми це насіння посіємо. І з Божою поміччю у нас буде дуже класний урожай нашого домашнього бурячку. Тож, у кого є ще запаси буряку, ще не весь згодували, беремо бурячину, саджаємо її в землю, поливаємо. Єдине, зараз ще потрібно тут ось вкопати пару стовбів і натягнути дві добрі такі жертки біля нього, тому що буде гічка дуже величенна. І ця гічка, щоб вона не впала на землю.
Її треба буде обов'язково підв'язати. Запам'ятайте, гічку треба підв'язати. Це для того, щоб вона не впала на землю і все насіння дозріло. І осінню, коли вдарять морози, ви його взянете, постелите таку величезну скатертину. Я думаю, що я покажу вже восени, як це я роблю. І на цю скатертину повністю цю гічку скинете і тоді струсите все насіння. Схема проста. У мене мама так робила багато років, бо з насінням така сама була проблема, як і зараз. А чому? Тому що мало бджіл, а бджоли повинні запилювати це все діло, а вони не запилюють, бо їх мало, бо їм взятися нікуди. <laughs> Отак і живемо, <laughs> як кажуть. Або дуже було багато дощів, і бджоли не вилетіли і не запилили це насіння. І тоді воно просто не проростає. Третій варіант ситуації, чому насіння не проростає, просто воно дуже старе. Вони десь достали якісь там запаси, бо зна де якихось років, і воно просто не заходить. Бо багато хто каже, що от пішов дощ, і воно тільки-тільки-но наклюнулось. Тобто ми робимо висновок, що воно не взійшло. Чому? Бо старе. А ми зробимо так, щоб воно було наше, гарне і молоде. Подивіться, який чарівний дощ, як світиться небо. Ми зайшли під навіс, тут де було сіно з корівками, і насолоджуємось блиском сонечка і дощем. Трошечки на відстані. Гарно, десь, мабуть, і райдуга. А подивіться, як Чернігів, який чорний. Для вам для порівняння. Це Чернігів. Темна така туча над ним. А над нами таке світло, отаке сонечко. І позаду нас також світле небо. І дівчата мені чекають, коли я їх випру пастись. Все, дощик закінчився. Пішов до Чернігова. А ось і веселка на темному темному небі. І наша мальва блищить.
Злата? Що, розбудила? Нічого спать. А то походеньків влаштували. Нічні. Ото. Внучків вигуляла так, що досі дрихнуть. Поки чоловік мій був на роботі, до нас ще приїхали три машини з комбікормом, і зараз він наводить порядки. Подивіться, який гарний. Білесенький став. Борода вся білесенька.
Так і хоче поцьомать. Іди, іди.
Зараз устаткуємо. Бачите, яка кучища. Тут десь близько десяти тонн муки. І це все треба запакувати, щоб воно гарно лежало і було сухесеньке. А навіс наш вже, ви як бачите, повністю запакований. Туди вже нічого не влізе. Там також три машини вже впаковані. Це я з дівчатами зустрічаю світанок і йду працювати, мої красунечки.
Прогулянки на конях наповнюють світлом кожного.
Не туди, Віка, отуда. Я сказала, прямо через дорогу <laughs> ми їдемо все одно кудись наліво.
Гарні відео такі.